Вітаю, діти! Подивіться на картинку, що роблять хлопчик з дівчинкою. Так, вони доглядають за кімнатними рослинами, поливають їх, витирають пил. І сьогодні пропоную вам зробити аплікацію кімнатних квітів. Для роботи нам знадобляється кольоровий папір, кольоровий картон, серветка, клей, ножиці, олівець, пластилін, лінійка і маленька зубочистка. Спочатку робимо горщик для квітів. Беремо невеличкий квадратик будь-якого кольору, у мене це блакитний, і за допомогою лінійки проводимо ось такі дві лінії. У нас всередині має вийти трапеція. І тепер по лініям відрізаємо ось ці два кутики. Тепер з паперу зеленого кольору відрізаємо ось такі невеличкі тоненькі смужечки. Це будуть стеблинки квітів. Скільки квітів ви будете робити, стільки смужечок і відрізаєте. Тепер кожну смужечку ось так вгорі трошечки підрізаємо, щоб вона була трошки тоньша, тільки з однієї сторони. Тепер приклеїмо горщик до картону. Намащуємо тільки половину горщика клеєм і потім приклеюємо до нижньої частини картону. Тепер приклеїмо стеблинки. Намащуємо половинку стеблинки клеєм і приклеюємо її у горщик. Ось так трошки піднімаємо горщик і приклеїмо стеблинку. І так робимо з усіма стеблинками. Тепер з серветки зробимо пелюсточку для квіточок. Беремо серветку і відрізаємо ось таку невеличку смужку. І тепер цю смужку ми ріжемо ось так на такі невеличкі квадратики. Тепер для того, щоб сформувати квітку, беремо пластилін. У мене він жовтого кольору, тому що серветка жовтого кольору. Ось так притискаємо до стеблинки, а тепер беремо серветочку і ось так зубочисткою притискаємо її всередину пластиліну. І тепер додаємо ще квадратиків поруч і притискаємо зубочисткою. І ось таким чином у нас формується квітка. І так по кругу додаємо багато-багато серветочок. Ось такий горщик з квітами у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!